Астропрогноз із Таро на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на каналі Знаки Всесвіту. І сьогодні ми разом зазирнемо у магічне майбутнє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. На вас чекає не просто звичайний гороскоп, а глибокий астро-таро-прогноз, що поєднує енергію зірок і па-, і підказки карт Таро. Ми розглянемо можливі дати, дамо поради, що варто робити, чого краще уникати, як використовувати фази місяця на свою користь. Цей прогноз допоможе кожному знакові зодіаку налаштуватися на потрібну хвилю, приймати мудрі рішення та зберігати внутрішню рівновагу. Тож зручно влаштовуйтесь і розпочнемо. Овен. Карта місяця – Лицар жезлів. Це енергія, динаміка, імпульсивні рішення. З першого по сьоме серпня сильне бажання діяти, добре починати нові справи, їхати у відрядження. Не варто приймати поспішні фінансові рішення. З десятого по одинадцяте серпня можуть з'явитися конфлікти через амбіції. Будьте стриманішими. А от з п'ятнадцятого по сімнадцяте серпня це сприятливі дні для кар'єрного прориву. двадцять другого по двадцять четверте серпня час для важливих розмов у стосунках. Не варто ухилятися від відповідальності. Як порада, слідкуйте за здоров'ям, не ігноруйте сигнали тіла. Телець. Карта місяця – Імператриця. Це родючість, стабільність та творчість. З другого по п'яте серпня ідеальний час для турботи про сім'ю, домашній затишок. Починайте ремонт або декорування. А от з дванадцятого по тринадцяте серпня добре вкладати в довгострокові справи, але уникайте боргів. вісімнадцятого серпня – день підвищеної інтуїції. Гарний час для вирішення особистих питань. З двадцять п'ятого по двадцять сьоме сприятливо для догляду за собою, відвідування косметолога. Як порада, час росту, не бійтеся вкладати у себе. Близнюки. Карта місяця Маг. Це інтелект, прояв сили слова, нові можливості. З першого по третє серпня новини, переговори, шанс отримати важливу пропозицію. З шостого по восьме серпня день для медитації, внутрішнього переосмислення. чотирнадцятого серпня активізація контактів, добре розпочати співпрацю. двадцять першого серпня це день, коли варто мовчати, але, а не сперечатись. Порада. Обережно з обіцянками. Дослухайтесь до себе.
Рак. Карта місяця – десятка кубків. Це сімейне щастя, гармонія, духовне зцілення. З четвертого по сьоме серпня чудовий період для сімейних заходів, відпочинку з близькими. З дев'ятого по десяте серпня не починайте справ, натомість завершіть старі. шістнадцяте серпня – це день, коли емоції беруть верх. Краще усамітнитись. двадцять третє та двадцять четверте серпня – творчий підйом, відкриття себе через музику чи малювання. Порада. Довіряйте серцю, не дозволяйте страхам керувати вами. Лев. Карта місяця – Сонце. Це сила, перемога та визнання. З першого по п'яте серпня блискучий період для презентацій, виступів, романтики. З одинадцятого по дванадцяте серпня – день фінансового рішення. Не варто вкладати в сумнівні проекти. вісімнадцяте серпня – це чудовий день для особистого прориву. А от з двадцять восьмого по тридцяте серпня уникайте драм у стосунках. Енергія занадто напружена. Порада. Не бійтеся показати себе, Всесвіт підтримує. Діва. Карта місяця – вісімка пентаклів. Майстерність, праця, вдосконалення. З третього по шосте серпня час працювати над деталями. Уникайте поверховості. десяте серпня – день гарний для здоров'я, діагностики чи профілактики. сімнадцяте серпня. Не беріться за нове, можуть бути помилки. двадцять першого та двадцять другого серпня – ідеальний період для навчання. Порада. Приділіть увагу своєму графіку. Дисципліна – це ключ. Терези. Карта місяця – коханці. Це вибір, стосунки та гармонія. З другого по четверте серпня доленосна зустріч або рішення в коханні. З дев'ятого по одинадцяте серпня не поспішайте з висновками. Усе неоднозначно. дев'ятнадцяте серпня – це день для внутрішнього балансу. Добре бути на природі. З двадцять шостого по двадцять сьоме серпня гарний період для зустрічей та примирень. Порада. Обирайте серцем, але не забувайте про розум. Скорпіон. Карта місяця – смерть. Це трансформація, оновлення чи звільнення.
п'яте серпня – день завершень. Позбавляйтесь усього застарілого. З тринадцятого по чотирнадцяте серпня – період духовного очищення. Гарний для ретриту. двадцяте серпня – конфліктний день. Не варто з'ясовувати стосунки. двадцять дев'яте серпня – інсайт, якого ви давно чекали. Порада – не бійтеся змін. Це шанс оновитися. Стрілець. Карта місяця – колесо фортуни. Доленосні повороти, новий етап. З першого по третє серпня несподівана подія змінить плани. Будьте гнучкими. сьоме серпня – день везіння. Лотерея, угоди, подорожі. сімнадцяте серпня. Уникайте ризику, особливо на дорозі. двадцять третє та двадцять п'яте серпня – період розширення. Навчайтеся, знайомтесь. Порада. Ідіть за покликом долі, а не планом. Козеріг. Карта місяця Ієрофант. Порядок, мудрість, духовні принципи. З четвертого по шосте серпня добре вирішувати юридичні або бюрократичні питання. десяте-одинадцяте серпня – підтримка наставника або старшої людини. сімнадцяте серпня – день духовного зростання. Послухайте внутрішній голос. двадцять друге серпня. Не варто починати щось нове без плану. Порада. Шукайте не вигоду, а сенс. Водолій. Карта місяця – зірка. Надія, натхнення, майбутнє. З другого по п'яте серпня мрії набирають обертів. Пишіть плани, мрійте. дванадцяте серпня. Зустріч, яка надихне. дев'ятнадцяте серпня. Уникайте драм, не все варте уваги. двадцять восьме та тридцяте серпня – чудовий період для творчості та волонтерства. Порада. Довіряйте Всесвіту, ви на правильному шляху. Риби. Карта місяця – місяць. Це інтуїція, сни, ілюзії. З першого по третє серпня сни можуть бути віщими. Ведіть щоденник. З восьмого по десяте серпня остерігайтеся самообману. Будьте чесні з собою. шістнадцяте серпня. Це гарний день для очищення простору, енергетичних практик. двадцять п'яте та двадцять шосте серпня допоможіть комусь. Це очистить карму. Порада. Слухайте внутрішній голос. Логіка зараз не головне.